Китай вперше прийняв російський газ з підсанкційного терміналу «Арктик». Про це повідомляє видання Bloomberg. Танкер зі зрідженим газом прибув до китайського терміналу. Про це свідчать дані відстеження руху суден, зазначають журналісти видання. І російський завод, проти якого Сполучені Штати Америки запровадили санкції ще за президента Джо Байдена, розпочав торгівлю паливом ще минулого року за допомогою свого тіньового флоту. Але до сьогоднішнього дня Китай утримувався від імпорту через побоювання потрапити під обмеження. Повідомляється, що проект «Артек» є ключовим для планів Росії потроїти експорт зрідженого природнього газу до дві тисячі тридцятого року та вийти на нові ринки після падіння продажів трубопроводами основних покупців у Європі. Я ж нагадаю, що російський злочинець Володимир Путін нині перебуває з великим чотириденним візитом у Китаї. третього числа очікується, що він візьме участь у великому військовому параді Пекіна.